Мені цікаво, якби Гітлер назвав батька Франкліна Біллі Грема своїм другом, хіба той проковтнув би це? Чи все ж таки якось відреагував? А ці мовчать, ковтають. І Франклін Грем, і Рік Уоррен. Вони ж це чують. Я собі думаю, якби подібне сказали про мене, я зробив би якусь офіційну заяву. Я сказав би: чоловіче, тамбовський вовк тобі друг, що ти мелиш? А ці мовчать. І не просто мовчать, а без проблем раді бачити вбивців на своїх молитовних сніданках. То виходить, що вони всі за одне, чи, можливо, я чогось не кумекаю взагалі? Якщо я не розумію, поясніть, хто знає, що це коїться на білому світі. Хіба буде Боже благословення на таких молитовних сніданках, коли там будуть присутні путінські військові злочинці, збочинці, брехуни і запроданці? Благословення точно не буде. Навпаки, буде величезна шкода. Думайте про це там, за океаном, думайте. Робіть якісь висновки, протидійте, тому що ця біда прийде і до вас. Насправді потрібно бути сліпими і глухими, або дійсно бути запроданцями, щоб, бачачи, що це за люди, з ким вони дружать і що вони роблять, і незважаючи на це, приймати їх в своїх церквах, вітати і пускати за кафедру.